Всім привіт, доброго дня. Я йду на роботу, у мене сьогодні друга зміна. Зняла вам невеличке відео ще в кінці липня, коли я вже виходила на роботу. У мене був останній день відпустки. От, але все ніяк не скомпоную в одне відео такі невеличкі частинки. Те, що я знімаю. Сьогодні у нас середа, другий день накрапає дощик. Вчора прямо сильна злива була, але перед цим була дуже така неймовірна спека. Я сьогодні от якраз рівно тиждень, як уже вийшла на роботу. Потихеньку працюємо, людей багато. Ну, це не дивно, тому що попереду все-таки надіємося, що буде навчання і в школах, і в дитячих садочках. Так, і почався такий сильний дощ, що зараз буду вже діставати парасольку. Після цього коротенького вступу буде в мене та частина, яку я знімала, як я вам вже говорю, в кінці липня. А яка, бачите, трьохмасна кісочка. А там чорний кіт, такий, як у нас черниш. І лілейники. Інна, канал Інна, я привіт тобі. Ось такі лілейники, самі прості. Е, так що, ще раз повторю, зараз буде коротеньке відео, а потім е, ще щось покажу, <laughs> розкажу, подивимося. Всім привіт! Сьогодні в мене останній день відпустки. Все хороше чомусь дуже швидко закінчується, а от погане тягнеться, тягнеться і так довго. От наша війна п'ять місяців іде, а ніби вже ціла вічність. Вже скільки всього ми пережили, а, що навіть страшно подумати. Мені вже завтра на роботу. Потихеньку е, привожу свій графік в е, той попередній ритм, тому що все-таки раніше я вставала десь у пів шостої, десь, десь так, пів шостої, без п'ятнадцяти шість, ну а за <laughs> час відпустки все-таки дозволила собі трішки довше поспати. Хочу почати не тільки робочі будні, а і також частіше також знімати відео на YouTube. Трішки відпочила і вперед до роботи, як то кажуть. Сьогодні я буду закривати огірочки, привезла з села. Також у мене в планах ще закрити аличу.
Ну, побачу, я частину заморозила, частину ще залишила, побачу, що я з нею буду робити. Але зараз я вийшла на вулицю. Сьогодні жаркувато, але зараз сонечко трішки ніби заховалося за хмарки, і я вийшла попити каву на вулиці і м, трішки з вами поговорити. Що в мене нового? От я купила таку новеньку стану. Е, ну, це не скатертина, а як називають, підкладка, да, якась така, от новеньку сюди постелила, бо тут уже була стара. От, але все рівно вона на сонці якось трішки бачу, що вигорає. Добре, що вона така довгенька, можна отак її завернути, тоді вона, коли вітер, не, не, не злітає. Гарно дуже зараз квітнуть у мене калачики, такі от натюрморт. Ну, ходімте трішки пройдемося. Зараз дуже гарно квітнуть майори, календула. Після дощів дуже шикарна петрушка, але це вже я буду ходити на роботу і буду носити дівчатам. У мене там є любителі зелені. Там посадила редиску, теж вона дуже швидко зійшла. Ну, після дощу поліз бур'янець, тому потрібно пополоти, прополоти. Так, троянда квітне вже по другому разу, але дуже швидко відцвітає. Також відцвітає вже флокса. Ну і от майори гарно цвітуть. Подивіться, який гарний колір. Такий пурпурний, чи як його називають. Також мені ще подобається такий колір. Він якийсь кораловий. Кораловий. А тут, от, бачите, яка гарна повна квітка майори. Люблю повні майори. Потрібно буде зібрати, зібрати насіння, але не знаю, чи воно вже на наступний рік буде таке, ну, така квітка буде така сама чи ні. А тут у мене була бордюрна суміш, пам'ятаєте, вам показувала. І от такі маленькі майори. Тут у мене е- шоржини. От високі такі. Троянда квітне теж по другому разу. Лілейник ще квітне потихеньку. Там огірочки. Дуже багато цвіту, але якось мало гірків. Можливо, густо посаджені. Так, тут у мене скоро розквітнуть такі невисокі соняшники. Там гортензія квітне. Так вона і не змінила колір, скільки я не чекала. Так, ще дуже гарно у мене зараз квітне от така Раніше вона була біла, чисто біла флокса, але тепер я бачу, що вона з таким стає якимсь трішки навіть рожевим забарвленням. А можливо, то мені так здавалося, що вона чисто біла. Вона висока, набагато вища, ніж оті флокси, от такі от низенькі, розовенькі. Хоча поряд теж я посадила також білу, вона поки що такого ж е- зросту, як і та рожева. Але ця, от вона, як не знаю, як бур'ян. Посадив, де не посадив, де не тикнув, вона все приймається і росте і квітне. Також починають уже квітнути хризантеми. От подивіться, вже так дуже багато майже розпустившихся квіточок. Ця хризантема взагалі-то квітне майже до самих заморозків. От починає, в цьому році вона якось трішки пізніше почала квітнути. Зазвичай вона починає десь, були такі роки, що в кінці навіть червня вже починала квітнути. Так, тут у мене теж пізня капусточка, теж огірки. От, знаєте, так тикнула, нехай виросте, як виросте, то виросте. Ну і вони от так гарненько пішли в ріст. І тут от у мене космея зараз квітне. От, бачите, які квіточки гарні. Теж вона е, доволі таки довго квітне. Так, капусточка. Там навіть я тикнула, не знаю, чи то буде е, кавун, чи буде диня. <laughs> Мабуть, кавун виріс. Так, картопля. А отут я сіяла суміш квітів, і з цієї суміші зійшли тільки от такі, я навіть не знаю, як вони називаються, вірніше пам'ятала, от такі вони пускають, да, такі ніби як індючині, такі от <laughs> хвост, не хвости, а в індюка таке висить ніс, да, чи як він, от мені здається, воно так називається. Ну, взагалі-то забула, все забуваю, як воно, як воно називається. Деяка картопля, я вже її копаю, вона вже навіть суха. Так, це квітне алісум, да, здається. Дуже він ароматний, люблять його бджоли і цвіте теж до самих заморозків. Базилік, я його зриваю верхушки і сушу, а він поступово так наростає знову. Помідорчики. Вже є маленькі, ну це черіки у мене. Так, от такі вже почали падати гарні, гарні яблука. От, але мені нема де їх сушити. Так, квасоля гарненька, її зриваю, заморожую. А тут хто? А тут хто в тіньочку? Рижик, ти тут заховався?
Лежи, лежи. Так, а з цією моєю капустою якась біда, вона була така гарна, і тепер її об'їдає е, чи то, чи то слизняки, чи ця білокрилка, не знаю. І виявилося, що ця капуста, вона не пізня, а середньо, середньорання, да, мабуть, так правильно її назвати. Тому я зараз її потихеньку вирізаю і е, щось з неї готую. Дуже гарно квітне красулька. От, такі прямо кущі гарненькі. Ну і яблучка можна вже назбирати і зробити якийсь пиріг. Також я поставила на вулиці букет з флокс. Чому не ставлю в будинку? Тому що вони дуже швидко осипаються, постійно потрібно прибирати, тому я отак поставила на вулиці і ходжу, і теж милуюся, і мені це приносить задоволення. На цій ділянці в мене теж жоржини, хризантемка пізніша. Тут півники потрібно вже обрізати. Тут посадила трішки чорнобривців, троянда, знову флокси. І тут я, були в мене флокси, я їх викинула, тому що вони мішали рости оці, цій туї. От, хочу все-таки, щоб вона тут виросла така височенька. Якраз тут гарно буде їй в цьому місці. Ну, я так думаю. Цей вазончик теж гарно квітне. Тут і калачик, і теж от бегонія, і знову буде квітнути <clears throat> гвоздичка маленька. Ну, а оце тут е, та петунія, яку я садила з насіннячка, вона отут буде квітнути. Ну і кошенятко <laughs> маленьке. Так, тут теж у мене скоро будуть квітнути хризантеми. От бачите, як слизняки їдять листя хости. Потрібно купити якісь від них засоби такі, тому що вони зовсім розпоясалися і все підряд гризуть. Так, подивіться, на жимолості в мене з'явилися от такі плоди. Хто знає, підкажіть, що з ними робити, чи це просто <laughs> так, чи можна їх їсти, чи що, що з ними робити. Ну, такі гарненькі оранжеві плоди. Так, тут у мене така діляночка з е, чорнобривцями. Тут ґрунт такий, глина, пісок, не дуже хороший. І е, тут нічого більше не росте, тільки от такі шикарні чорнобривці. Так, е, мальви я зрізала одні, вони вже там пішли в ріст, ну а ці ще стоять і хворіють. Мабуть, дійсно потрібно їх винести на вулицю за забір, там вони будуть почувати себе набагато краще. Також садили ми от бузок білий мені кума давала, і він прийнявся. Он там уже навіть нові пішли пагони, зелененькі, молоденькі. Ну, а кислицю я поставила ось сюди, винесла на вулицю, вона тут себе дуже добре почуває. Так, рижик відійде, дуже добре почуває. Тут така підставочка, тут не дуже таке пекуче сонце цілий день, і так їй гарно буде. Я так планую, можливо, такий якийсь довгий візьму вазон, кашпо таке, і пересаджу цю кислицю так, щоб було повністю на кашпо. І я так з вікна, коли на кухні, дивлюся, і мені так дуже, дуже приємно. От. Люблю, коли дивишся в вікно і гарний вигляд. А то тут у мене якраз от якось так не дуже, да, з цим, з цими ямою, з ямою вигрібною, але куди дінешся? Ну, по-іншому, по-іншому, на жаль, ніяк. Так, сонце світить, нічого не видно. Так, ну пішли, сопровождаючі, пішли. І ось ще одне кошенятко. Мама. Ну і, на жаль, третє кошенятко не вижило. Захворіло і... І в кінці цього відео я хочу порекомендувати вам, ну, молодий канал від україномовного блогера пані Марії, який називається «Просто смакота від Марії». Колись він називався «Просто Марія Щоденник», але потім пані Марія його перейменувала, тому що канал у неї кулінарний. Вона показує дуже гарні, прості рецепти, які доступні кожному. Уже багато чого я спробувала по її рецептам. Все дійсно виходить смачно, просто, ну, по-українському. А також вона в своїх відео частенько співає своєю внучкою пісні, пісні українські, дуже гарно це в них виходить, душевно. І я вас запрошую підписатися на цей канал. Зараз десь вісімдесят чотири користувачі у пані Марії, але я сподіваюся, і так воно й буде, <laughs> що канал буде рости, процвітати і все більше і більше буде підписників. Ще раз повторюю, от канал «Просто смакота від Марії». Заходьте, підписуйтеся і готуйте по рецептам пані Марії. Дуже приємна жінка з гарною українською мовою, з таким трішки акцентом Західної України, але це тільки, тільки додає їй такого от е, якогось шарму, е, красоти, людяності. Ну, взагалі, приємна жінка, мені подобається. І ми так уже з нею трішки навіть <laughs> подружилися. Я їй даю якісь такі е, рекомендації, щось підказую, вона мене запитує. Ну і так ми поступово-поступово стаємо якось дружнішими і допомагаємо отак одна одній. Ну, я надію, що мої такі от поради вам, пані Марія, все-таки дійсно допомагають в розвитку вашого каналу. Тому ще раз повторюю, підписуйтесь на канал, нехай україномовного контенту стає все більше і більше. Ну, а на сьогодні в мене все, дівчата. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за хороші слова. Тримаємось, відволікаємося. Кожен на своєму місці робимо все саме-саме необхідне, саме таке корисне і для себе, і для своєї сім'ї, і для нашої України. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному моєму відео. Тримаємо, ще раз вам говорю, і все в нас буде Україна. До побачення, до наступної зустрічі!